Дійсно, вшановували пам'ять Кузьми сьогодні по всій Україні. На центральних площах в містах збиралися фанати, співали його пісень. І як це було, дивіться в нашому огляді з регіонів.
Шанувальники Кузьми зібрались у Дніпропетровську на центральній площі міста імені Героїв Майдану. З собою вони принесли кілька фотографій улюбленого співака. Під ними вони поклали запалені свічки. В такий спосіб вони вшанували річницю загибелі, загибелі улюбленого співака. Також була хвилина мовчання та молодь співала улюблених пісень у виконанні Кузьми. Можу додати, що у центрі Дніпропетровська з самого вечора на великому екрані плазменому, який розташований на одному з торгівельних центрів, постійно показують кліпи гурту «Скрябін».
Великим человеком, который, ну, пел красиво, мог хорошо сказать. Ну, то есть в памяти он остается для меня, ну, как-то, ну, нормальным человеком.
Був дуже великою людиною, він дуже багато зробив для України і просто іноді не віриться, що вже пройшов рік з того дня, як його немає.
У Тернополі вечір пам'яті Андрія Кузьменка «Рік самотності» відбувається на театральному майдані. У річницю загибелі лідера гурту «Скрябін» сюди прийшли сотні тернополян, переважно молодь. Почали акцію з хвилини мовчання, багато присутніх запалили свічки. У вечір пам'яті Кузьми тернополяни принесли гітари та декілька годин виконували пісень музиканта. Напередодні роковин трагічної загибелі Андрія Кузьменка тернополяни підготували петицію до мерії. Городяни хочуть, аби у Тернополі один із скверів назвали «Місця щасливих людей».
Він був великою людиною, дуже шкода, що Бог забирає найкращих.
Колір справжності. Коли ти відчуваєш, що, що є речі, які тобі можуть заборонити, просто від того, що, що вони твої, вони правдиві. От, ти починаєш за них боротися. І тому приємно, що, що є люди, які, власне, це і висловлюють. Кузьма був таким.
Кажуть, що поки музика автора звучить, до тих пір він живий. Ну от вона і звучить, причому навіть не тільки в радіоефірах, але і от так от в живому виконанні. Це, напевно, теж вже велике визнання.
Рік самотності із такою назвою сьогодні в багатьох містах України відбувся вечір пам'яті Кузьми. Вшанування відомого співака у Львові розпочалось із автопробігу вулицями міста. Десятки прихильників сіли за кермо автомобіля і проїхались від головного стадіону арени Львів до проспекту Свободи. Тут же зібралось сотні шанувальників творчості Кузьми Скрябіна.
Кузьма в першу чергу був, напевно, людиною е, реалістом. Він боровся за нашу державу. Подобаються просто його пісні.
В його піснях можна багато дечого навчитися, як кажуть, культури, як кажуть, поваги і доброти.
Він говорив про важливі речі простими словами. Ну, його варто було слухати. Це була людина, ну, Дорога людина була, скажімо так. Дуже розумна і завжди щирою і веселою.
Прихильники принесли на головну площу міста лампадки та свічки, аби запалити їх на згадку про відомого співака. Потім розпочався концерт пам'яті Кузьми. Тут виступив гурт «Скрябін». На проспекті Свободи сотні львів'ян заспівали пісень відомого виконавця. Вони переконують, у їхніх серцях він житиме вічно. Організатори ж запевняють, цю акцію проводитимуть щороку.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.